Ну, звичайно, я хотів би почати з слів щирої подяки. Абсолютно ну, подяки своїм прихильникам, але подяки тих, від кого я, чесно кажучи, було приємним сюрпризом отримати слова підтримки щодо абсолютно незаконних, антиконституційних, позасудових санкцій, які мають виключно Мотивацію помсти і усунення лідера опозиції, свого політичного суперника, оскільки влада і це є черговим тому підтвердженням, думає про вибори. Не про долю країни, не про виклики, які стоять перед країною. І це є ланками одної ціпі щодо позиції. Регламентного комітету, який намагався позбавити мене права відвідувати парламент, Офісу президента, який намагається заблокувати мої виїзди, в тому числі участь в Мюнхенській безпековій конференції. Ну і вішенка на торті, указ, до якого був залучений безпосередньо сам Зеленський щодо накладання незаконних санкцій. Але сьогодні я. На цьому брифінгу хочу поговорити про інше: підвести певні підсумки Мюнхенської безпекової конференції, де мене не було, а намагалася проводити лінію команда з п'яти-шести ефективних менеджерів, які привласне повноваження Міністерства закордонних справ, уряду, Верховної Ради і мають вплив на Верховного командувача. Ми прокинулись в іншій геополітичній реальності. Ця інша реальність має загрози трансатлантичної єдності, розкол всередині НАТО. Ці загрози мають напруження у відносинах Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Туман і відсутність взаєморозуміння. Між Україною і командою нового президента Сполучених Штатів Трампа і зараз нам негайно і терміново треба вживати ефективних заходів. Головним завданням сьогодні є захист національних інтересів України. Сьогодні мова йдеться вже про існування держави, про виживання держави, про збереження України. І тут ми більше не маємо права припускатися помилок, які повторювалися 6 років. Перша позиція це треба припинити розколювати національну єдність. Єдність це не реверанси під час виступу всередині країни і за кордоном з боку влади. Єдність це не об'єднання навколо Порошенка або навколо Зеленського. Це не працює. Єдність це об'єднання навколо України і Збройних сил України. Їх фінансова, політична, організаційна і інформаційна підтримка. Єдність це відсутність виборів. І той факт, коли кажуть одне, а роблять інше, намагаючись знищувати політичних опонентів, це якраз і є руйнація єдності. Єдність це є створення коаліції національної єдності. І навіть в ці часи абсолютно брутальних і несправедливих атак я і політична сила, яку я маю честь очолювати, говорять про створення коаліції національної єдності в Верховній Раді України. Говорять про уряд національної єдності, а не уряд, який. Не маючи жодних законних підстав і пили голосує все, що їм туди принесуть Офіс президента. Отже, пункт перший збереження єдності як ключовий фактор збереження України. Пункт другий це чітке узгодження національної стратегії України. Ми вже всі зрозуміли, що Стратегії незламності, плани миру, формули перемоги, саміти миру, стратегії національної безпеки і прочі піарівські смоукскріни вони гублять Україну. І в даному випадку, коли ми говоримо про стратегію, нам треба коаліція національної єдності, яку це, цю стратегію запропонують партнерам і запропонують суспільству. Бо нічого іншого в нас точно не врятує. Третя позиція це сформування професійної, компетентної переговорної команди. Подивиться, як діють США і Росія. І подивитися, як покладають все ще на п'ять ефективних менеджерів, які все провалили, і далі вручають їм долю нашої держави, долю нашого народу. Я хочу окремо наголосити: я можу передбачити, з, ким, з чим приїдуть до Саудівської Аравії росіяни і американці. Можу вас запевнити. Там не буде резолюції самітів миру, там не буде формул перемоги і вже, я не знаю, 30 чи 50 гарантій безпеки, про які я волав, це не те, чим маємо займатися. Це пусті папірці. А чого ж сьогодні їм не намагаються прикриватися діюча влада? Тому що вони не працюють. Так от. Росіяни і американці будуть обговорювати не Мінськ 3 як би ж, а Стамбул 2 І там будуть нагадувати, що саме за директивою Зеленського українці парафували весною 22-го року. І це точно загроза існування держави. В рамках Цього пункту я би пропонував, щоб Верховна Рада України, уряд України і президент погодили призначення спецпредставника, який був би був уповноваженим від України на підставі директив, які будуть сформовані і затверджені щодо переговорів по мирному процесу. Як я неодноразово стверджував, немає нації в світі, яка би більше хотіла миру, ніж ми українці. Сьогодні, по соціологічному опитуванням, вже більше 70% прагнуть миру. А от умови, умови має визначати народ. І представники народу у вигляді Верховної Ради, а не ті, хто не мають ні конституційних, ні делегованих. Повноважень для визначання долі держави. Я хочу наголосити, що час ділітантів, час піар подходів час сценаріїв КВК минув. У нас більше немає права на помилку. І емоції в дипломатії, це, в тому числі з мого досвіду, є дуже шкідлива річ. І хочу наголосити, що це працювало не в зв'язку з написаними кимось речами. А Україна сприймалася із за трагедії Бучі, трагедії Маріуполя, Бородянки, Гостомеля, Бахмута, Авдіївки. Але Мінськ, мої поїздки Європою, і Варшава, і Берлін. І Брюссель, і Париж яскраво демонструють. На емоції більше ніхто не ведеться. А програти цю дискусію ми точно не маємо права. Четвертий пункт це справжній діалог з парламентом, залучення парламенту до всіх елементів мирного плану, бо лише парламент. Як представник народу, як представницький орган, має повноваження для обговорення і затвердження доленосних для України документів. Зрештою, для того, щоб вони всі стали законами, вам треба буде їх проводити через парламент. Чи готовий до цього парламент? Щоб у нас не було так, як обговорення питання відбувалося на засіданні уряду. Представника фінмоніторингу, який сьогодні бігав, ховався, а врешті-решт прийняв рішення втекти за межі України, нібито в службове відрядження. Але відповідати доведеться за брехню і заведення в оману і ручного РНБО, і ручного Кабміну. І п'ятий пункт. Нарешті настав час для серйозної розмови з суспільством. Зняти рожеві окуляри Януковича, витягнути із теплої ванни брехливої, нікчемної телемарафони. Я пишаюся бути українцем. Я пишаюся належати до великої нації. Я знаю, що всі важкі випробування нація здатна проходити. Але треба нарешті навчитися чесно говорити з нею. Чесно говорити не лише в Мюнхені чи в Еміратах. Чесно говорити всередині країни. Країна цього не просто заслужила. Вона за те заплатила високу ціну. І, врешті-решт, треба сказати правду про вибори. Не займатися тим, що ви всіх повиключали, всіх повибивали. Закрили телеканали, закрили засоб масової інформації, призвали в армію громадських анти... активістів, закрили е... позиції, працюєте і спілкуєтесь з суспільством через телеграм-канали. Ні. Ми заслужили те, щоб відповідально приймати рішення про власну долю. Те, що з такою з великою працею вдалося мені запровадити як ключовий принцип. Проведення переговорів з Україною в 2014, 15, 16, 17, 18, 19 роках. Nothing about Ukraine, without Ukraine. Нічого про Україну без України. Цей принцип зараз підверхний ерозії. Уже ба більше. Уже виключають Європу із переговорів про долю і майбутньої Європи. Nothing about Europe without Europe – without такий самий актуальний, як і принцип нічого про Україну без України. І тому, незважаючи на всі антиконституційні обмеження, які спрямовані Зеленським проти мене, незважаючи на дуже брудні атаки, які відбуваються проти моєї команди, проти нашої політичної сили, я можу наголосити. Нашу роботу про захист по захисту національних інтересів нашої держави, всі наші звання, весь знання, весь наш досвід, всі наші зв'язки ми будемо присвячувати позиції захисту України. Бо ставити сьогодні інтереси нашої держави під ризик і є справжнім злочином і справжньою державною зрадою. Дякую. Дякую, колегам. Другий